Все, що фіксується у полі енергії фізичної, те все, що записано у природі тіла, фізичного існування тіла. І це ДНК записує все, абсолютно із всіх життів, того проявленого сприйняття свідомості, проявленої свідомості. Оце якраз і є пам'ять тіла. Але, звичайно, що переписується пам'ять тіла. Переписується для чого? Для того, щоб людина могла, бо дуже багато саморуйнуючих програм знаходиться зараз у пам'яті тіла. Ну, це те, що є старість, це те, що є жінок, це те, що вона не зможе народжувати там після 50 чи там 60, ну, кого як. І взагалі сама протяжність життя, саме життя, його розвиток, фізичні здібності людини. Всі оце програми стоять такі, які дуже важко перекодувати. Для того, щоб відновилася оця, скажімо, змінилася ця пам'ять тіла, або, скажімо, перезаписати її, треба відкривати власні можливості. Для того, щоб відкривати власні можливості, треба вміти самовідновлюватися. Для того, щоб вміти самовідновлюватися, треба усвідомити, що є енергія і що є, як ви можете бути цією енергією. А це, зрозуміло, тільки от через що? Через медитацію, через усамітнення і, скажімо, тишу розуму, так? Де ви побудете і поговорите на самоті один з одним, і усвідомите, що та сітка, та мережа, інтернет-мережа, яка заповнена дуже багато інформацією, з неї 99,9% вам просто заважає, а ви втягуєтесь в це, це забирає вашу енергію. Коли ви усамітнитесь або побудете в медитації, то це самовідновлення дасть вам знати, що те непотрібне, навіть література художня, так? Забирає у вас енергію, забирає там розуміння, неправильно веде думку і так далі. А от самозаглиблення, воно дає можливість відновитися енергетично, відкинути все непотрібне і наносне, і врешті-решт знайти свою силу.